вісімдесят восьмий номер у Січі Володимир Живага. Закидання. І до Рявкіна воно доходить до десятки KARCHER-Binotel. Рявкін успішно бере Антоненко. Удар у ствір. Купливацький. Купливацький омайнув суперника. Хороший шанс. Чечеркоза. Владислав Бонзик м'яча зупиняє. Грає до центру. Назар Кабанчук. Чмут. Повертає Максим для Максима Чечеркози. І знову для Максима Чмута. Чечеркоза. Чмут. Чому туди? Нко. Рявкін намагається повертати Каса. Підставив голову. М'яч за Січу. Купливацький. Фол заробляє на собі Роман. Другий для KARCHER-Binotel. Плюс за минуле порушення жовта. Гравцеві, що збивав червоно-чорного з ніг. Та й самому червоно-чорному теж, друзі. Лисюк із центрального кола прикладається Місянк. Він ну, голкіпер, але погляньте, не забиває Рявкін, прикрив ворота. Тут падіння, буде відкладений фол. Каса. Микола Рявкін. Для нього гірчишник. Ще така відсіч. Чмут? Чмут і підставляє ногу партнер, він заправляє м'яча у ворота, цей партнер. І це Назар Кабанчук, п'ятдесят п'ятий номер. На сімнадцятій хвилині Січ. Дубишевський. Перевів. Віталій Ковалик. Ковалик. В один дотик. Повернення. Гол від KARCHER-Binotel. Мирослав Курочка обігрується перед чужими воротами з Віталієм Коваликом. І один один.
Бонзік. Чий за ним Дубишевський втратив Владислав Бонзік. Ще момент у KARCHER-Binotel. Гол. Друзі, на двадцятій двічі. Ну, вони відзначаються у ворота Січі. Обидва рази асистує. На чужій половини поля. І ті зусилля приносять розіграш стандарту кутового і втілення через центр. Мельник! Мельник! Іде м'яч у ворота Дмитро Мельник. двадцять четверта хвилина, три один Керхер. Бінотел проти Січ. Це скидання правіше на Дмитра Мельника. Рявкін. Ковалик. Ковалик. Ковалик прибирає опонента дуже непогано. Гол. Гол чотири один, друзі. Віталій Ковалик. З власної половини закинути у чужі ворота. Назар Кабанчук м'яча спинив. Залишив для Живаги. Простріл проводить. Передача Роман Купливацький. Не переграв близької відстані голкіпера. Далі у лівій бровці. Простріл. І на праву м'яч лягає. Касап. Живага. Простріл. Гол. Назар Кабанчук. Знову підставляє свою, свою ногу, друзі, Назар Кабанчук на дальньому куті воріт Павла Радченка. Вдруге забив. Кабанчук. Лівіше грає номер сімдесят вісім. Куплевацький. Касап. Простріл. Зустрітий ногою Лисенка. М'яч. Помилка Куплевацького. По порожніх удар. Гол. П'ятий м'яч від Керхер Бінотел, друзі. п'ять два. Хвилина тридцять три.
Дубишевський. Роман Чернець помилився. Чмут. Чмут по стійці пробив Максим Чмут. Чмут не дає себе пройти супернику. Ще триває така і наступним темпом до голу доведено червоно-чорними, друзі. п'ять три рахунок. Артем Антоненко. Кабанчук. Простріл. Ще момент. Жива. Чмут під ліву удар. Дістав. Антоненко. Живага. Гол Назар Кабанчук, друзі. п'ять чотири рахунок. І ще тридцять сім секунд ігрового часу попереду. п'ять чотири Січ зменшує розрив до мінімуму. Зменшує розрив до мінімального. Назар Кабанчук сьогодні замикав на дальніх стійках на хет-трик. Кабанчук.